Двигуни. Пульти керування до медогонок. Власне виробництво. На будь-які медогонки. Гарантійне обслуговування. Гарантія три роки.
Друзі, вітаю! шістнадцяте серпня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, за ці роки, поки ми знімаємо ролики, періодично були питання стосовно, чи користуюся я перчатками. Е, я на них відповідав, що або не користуюсь, або ігнорував такі питання, так як не знав, що відповісти. І от сьогодні перший день, коли я з ними е, попрацював, ну і хочу поділитися, так як е, ну, ці перчатки все ж таки добрі перчатки, вони мають місце в бджолярстві. І вони, як інструмент, як будь-який другий пасічний інструмент, вони все ж таки ускоряють вашу роботу і, ну, як по мені, все ж таки е, мають місце. Е, і для чого, ну, чому я сьогодні перший раз за ці всі роки скористувався перчатками? Періодично, коли ми е, в кінці сезону стрясуємо нуклеусний парк, у нас завжди є така проблема, що ми трясемо бджолу з нуклеусів і відра, ну, бджоли розлітаються, і звісно, що в руки нас жалять. Ця проблема кожнорічна, і завжди думаю, що потрібно би щось купити, купити, потім нічого опять не купую. Приходилось навіть до того, що брав, брав просто обичні строїтельні рукавиці, трошки тут щось там накручував, ну, то не допомагало, бджоли і так кусали. Ну, а цього року, після сезону, коли, не цього, дві тисячі двадцять першого року, коли після сезону якраз в Києві проходила виставка, ми поїхали, якраз ця ще проблема у нас була на уму, і ми якоби не забули про неї. І нам попались ці, ці рукавиці на виставці. Ці конкретно рукавиці ми придбали у Віталія Боровицького, компанія е, Парк Плюс. Ну, рукавиці дуже, дуже добрі. Вони м'якенькі, гарно лягають на руці, помірно в них руки потіють, скажімо так. Помірно руки потіють, ну, дуже зручно працювати. Це дійсно ускоряє роботу. От сьогодні ми, чому я все ж таки їх сьогодні одів, вспомнив про них. Вчора у нас було мероприятие такое, ми перекладали із нашого домика для виводу бджолиних маток сім'ї для зимівлі на вулицю в пенополіуретанову вулі. І, звісно, ну, вся перестановка, тут много ума не треба, і там особо бджоли не кусають. Но коли остаток бджіл остається по стінкам вуля, і я їх питався чимось скрібати і кидати вулі, оце вже трошки бджіл починають, скажімо так, сердити, і вони все ж таки починають атакувати, скажімо так. Вчора, попрацювавши цілий день, вони мене трошки руки покусали, звісно, що трошки це роботу ускладнювало, і вечором я здогадався, що в мене є такі рукавиці, і сьогодні пішов вже в них працювати. Якби ще, друзі, оці вулі, котрі ми перекладали, відвозили кудись в друге місто, проблема б була не така, скажімо так, Велика. Бо коли ми перекладаємо з вулика і переставляємо сперед домиком, бджоли не зовсім розуміють, де їхнє місто. І вони питаються йти в свій льоток. Ну, так як свій льоток я їм починав закривати, я його перекривав, вони починають перепрошуватися відразу в сусідній вулик, котрий стоїть поблизості. І це приводить до того, що в тому улю починається теж ажіотаж, бо чужі бджоли припрашують в цей, бджоли не розуміють, ну і такі, приходить така агресивність, скажімо так, бо блуждання бджіл все ж таки приводить до такої е, негативного, як би сказати, їхньої поведінки. І, звісно, трошки кусали, я їх одів, почав працювати, все, робота пішла дуже шиковно, дуже швидко, дуже зручно. Також, вже попрацювавши в них, ми сьогодні зважимо вулі. І принцип роботи от нашого механізму по зважуванню вулів йде такий. От у нас є ремінь, котрий потрібно закопчати спереду біля льотка і ззаду е, задньої частини. І звісно, що от сюди так біля льотка зараз цепляти, коли там бджоли літають, звісно, одна та дві та три та укусять. Так, опять же, в рукавицях, ну, дуже зручно це працювати. Е, так що я до цього часу, от за дванадцять років практики, ніколи не мав рукавиці на руках. Тільки такі от строїтельний одів, е, воно мені не помогло, завжди було бажання купити якісь добрі рукавиці, але завжди забувалося. От того року придбали, і дійсно вони добрі. Рукавиць багато бджолярських. Вплоть до того, що строїтельні рукавиці нав'язують на них такі мішки, типа то бджолярські рукавиці. Але вони незручні, вони тверді, вони незручні, ну, з ними зовсім не, не зручно працювати. От конкретно оці, ну от, я не знаю, тут, ну тут і ніяких емблем нема, тут просто такий логотипчик, даже не логотипчик, а какая-то э, это. Так що, ну, сказати, що це виробництво, не знаю. Или це Парк Плюс самі роблять, или вони все ж таки закуповують десь і перепродають. Так що, якщо комусь потрібна рукавиці, знайте, що от якісні, можеш придбати там. Може, і ще десь є, ну, я не знаю. Я просто-напросто не знав, це перший раз я придбав, і я з ними залишився доволен. Так що, друзі, питали, відповів. Е, прокоментую трошки зважування, яке сьогодні ми зважували. Е, на сьогоднішній день ми вже дали по чотири рази. Е, ні, брешу, по п'ять разів. Да, ні, по чотири, брешу, по чотири рази по три з половиною літра. Це маємо чотирнадцять літрів. Зараз от зважили виборочно декілька вулів і зрозуміли, що декотрі сім'ї ще потрібно один раз годувати, а декотрі потрібно ще два, а може навіть ще раз треба буде годувати. Вирішили для себе зараз так пристали, на дощ збирається.
Та погода, видиш, дощ.
Да, збирається на дощ, я трошки тут їх Пару і не дадуть мені маску зняти. Так що, друзі, е, ну, в будь-якому випадку, це теж інструмент, котрим я вже теж потрошки залишаюся доволен. Суть йшла о рукавицях. Питали, відповів. Парк Плюс, може десь і в другому є місці, хто знає, пишіть в коментарях, де теж якісні рукавиці. Так що пишіть, щоб люди не купили собі якісь такі дубові, в котрих зовсім не можеш працювати, а щоб все ж таки, якщо, ну, бо у декого є алергія, а ці, друзі, настільки м'які рукавички, що, скажімо так, що, от, наприклад, матки, ой, кажу матки, е, от рамки перебирати з ними можеш.
Да.
От вплоть до того, що робити ревізію в сім'ї ними можеш.
Да.
Е, я навіть даже в цих рукавицях сьогодні перекладав матку, ну, трошки незручно, ну, як сказати, якби наловчитися, може навіть і в них би навіть і матку помітив. Ну, все ж таки не буду такою експериментувати, але вони дуже м'якенькі, дуже гарні, от з ними конкретно можеш працювати. Все, друзі, відповів, питали, питали, звісно, може давно колись, ну, тим паче. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.